Оце так так. Ідеально лягла. А ти вартий семисот доларів на місяць.
А ви сказали, в неї надзвичайна історія.
Так, її випустили під час війни.
сорок четвертого?
Так. Так, Штати випустили її для підтримки боротьби іспанського підпілля з нацистами. Але погасили тоді дуже мало. Є теорія, що їх викрали і багато ящиків досі зберігаються в печерах Альтаміри.
Цілі ящики?
Так. Непогано була б знахідка, правда?
Точно.
Це єдиний уцілілий примірник.
Та тільки це підробка.
Ні, це неможливо.
Ти серйозно?
Річ у фарбі. Це змішана фарба, яка відтворює кольори того часу, але вона не висохла. Досі пахне гуміарабіком.
Ні, вона зберігається з п'ятдесят другого року.
Вона у вас менше тижня.
Хм.